Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на відеоогляді ось такий наборчик для обжиму витої пари. Давно хотів придбати щось подібне, якраз випала така нагода, що потрібно було підключити камеру по кабелю до роутеру. Купляти готовий кабель я не захотів, оскільки маю в наявності 20 метрів витої пари, яку потрібно лише вжати. В інтернеті натрапив на такий набор, ціна 290 гривень. Сюди входить тестер, кліщі і набір конекторів. Конектори самі звичайні, без екраніровки, без нічого. В кульочку їх тут має бути 100 штук. Також в комплекті йдуть кліщі для обжиму витої пари. Давайте зараз їх дістанемо. В комплекті з кліщами також маємо стрипер для зняття ізоляції. На самих кліщах також маємо два ножі. Один теж для зняття ізоляції, інший для обрізу кінців витої пари. І три отвори для конекторів RJ-45, RJ-12 і RJ-11. Також в комплекті йде тестер. Тестер продається в зручному мішечку для переноски. В кульочку маємо тестер і інструкцію на англійській мові. Сам тестер модель BS-468 складається з двох половинок. На одній половинці індикатори, роз'єм RJ-45, роз'єм RJ-12. З іншої половинки так само два роз'єма, індикатори, кнопка вмикання-вимикання і відсік під батарейку. Батарейки в комплекті немає, тому будемо ставити свою. Так, давайте зараз візьмемо любий патчкорд. Так, маємо ось такий патчкорд 1 метр. Підключимо і подивимося, як воно працює.
Так, вмикаємо пристрій. Як ми бачимо, світлодіоди горять почергово. Якщо вони всі горять, значить патчкорд або кабель, який ви зробили правильно, під'єднаний, і обриву або перепутаних жил немає. Пристрій має дві швидкості відображання індикації. Це велика швидкість. В такому положенні швидкість буде відображання меншою. І так, давайте зараз протестуємо наш інструмент. Спробуємо обжати виту пару. Все рівно мені це потрібно буде робити. Так, маємо ось такий конець витої пари. Беремо наші кліщики. Роблю це я вперше, так що сильно не матюкатися. Давайте зараз сперва обріжемо. Тепер нам потрібно за допомогою стріпера зняти ізоляцію. Можна це зробити і кліщами. Прибираємо все лишнє, те, що нам не потрібно. Тепер ми бачимо тут 4 пари проводів: зелену, коричневу, синю і оранжеву. Нам потрібно їх розпутати і розмістити в правильному порядку. І так, порядок розташування жилок. Біло-оранжева, оранжева. Потім йде біло-зелена, за нею синя, слідуюча буде біло-синя, потім зелена, біло-коричнева і коричнева.
Тепер їх потрібно гарненько підрівняти, розташувати, щоб вони отут не перекручувалися. Перевіряємо ще раз. Угу. Синя не туди вскочила. Так, воно має бути. О. Так, біло-оранжева, оранжева, біло-зелена, синя, біло-синя, зелена, біло-коричнева, коричнева. Відступаємо десь приблизно сантиметр від кінця ізоляції і обрізаємо кабель. І так, обрізали ми наш кабель. Так, перевіряємо ще раз. Тепер беремо коннектор язичком донизу і надіваємо на наш кабель. Надіваємо до кінця. Перевіряємо ще раз правильність підключення жилок. Беремо наші ножнички і обжимаємо. Все, наш коннектор обжатий. Аналогічно обжимаємо іншу сторону. Перевіряємо на тестері і користуємось. На цьому відеоогляд завершено. Якщо відео було корисне, лайк і підписка. Дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.